Традиція збирати за одним столом ветеранів війни, що присвятили своє життя дітям, започаткована з 2000 року. Ірина Нікітіна, голова міської організації профспілки працівників освіти і науки України, згадує, що на той час освітян, які пройшли війну, було ще багато.
Якщо раніше ми запрошували на ці свята більш за все ветеранів, учасників бойових дій і ветеранів Великої Вітчизняної війни, і у нас на першому святі такому ми проводили його в їдальні п'ятої школи. Уявляєте, яка там їдальня, да? І у нас місця не вистачало всім ветеранам, стільки ще їх було.
З кожним роком ветерани відходять у вічність, залишаючи добру згадку про свою самовіддану працю. На сьогодні залишилося лише 8 ветеранів війни освітян, серед них і 2 ювіляри.
На сьогодні у нас тільки два учасника бойових дій. От саме їм в цьому році 95 років виконується. Це Фоміна Надія Максимівна із 8-ї школи, технічний працівник, і Щербинська Софія Павлівна із 11-ї школи, вчителька. А всі інші тепер учасники Великої Вітчизняної війни, діти війни. Тому, щоб не втратити це свято, ми вирішили вже, мабуть, років 10 тому, вирішили поєднувати свято вшанування ветеранів із святом вшанування ювілярів року.
Особлива шана цього дня і слова привітання ювілярам, тим, хто у цьому році відсвяткував чи буде святкувати ювілей – 90, 85, 80, 75 та 70 років. Ніні Сіваєвій, заступнику міського голови, надзвичайно приємна така зустріч, адже це зустріч з колегами. Ніна Олексіївна висловила слова вдячності усім працівникам освіти, та виняткові слова прозвучали для людини, яку поважна гостя вважає своїм наставником.
І мені дуже приємно, що в цьому залі знаходиться Грохольський Євген Миколайович. Це мій директор, з яким я починала перші свої шляхи на педагогічній ниві. І я дуже вдячна, Євген Миколайович, вам за ту роботу, за той досвід, за все те, чому навчили ви мене як людину, як вчителя, як фахівця. Я завжди згадую про це, тому що дійсно ви були наставником в моєму житті.
Кожного педагога згадують добрим словом, вітають листівками і квітами. Любов Волошко, заступник начальника управління освіти, дякувала колегам за доброту, невичерпний ентузіазм і відданість обраній професії.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати вас і низько вклонитися вам, нашим наставникам.
Вам, хто все своє життя провів в невтомній праці, з повною самовіддачею, з великими здобутками. Вам, хто творив основу для сьогоднішніх успіхів в освітянській галузі.
Вихованці Центру естетичного виховання співають зворушливі пісні, танцюють для шановних гостей. Таке мистецьке привітання особливо тішить тих, хто усе життя трудився на педагогічній ниві. А Ірина Нікітіна для колег продекламувала вірш.
Прямо скажем, вы с годами все нужнее нам. Снова прикасаемся мы к вашим светлым и священным именам. В школе понимали мы едва ли, на плохих и лучших не деля, всем и в равной мере отдавали вы самих себя, учителя.
Людмила Мельник народилася у 1941 році в евакуації на Уралі. Фармацевт за освітою, більше 20 років присвятила догляду за найменшими вихованцями дитсадочка, малюкам від 1 до 2 років. Такі зустрічі у колі колег для жінки, яка й досі сумує за роботою, вкрай приємні.
Я первое время так переживала, ушла на пенсию. Прохожу мимо детского сада, и так мне больно, так хочется туда, но, к сожалению, надо было уходить, надо было уступать место молодым.
Тамара Тесленко теж ровесниця війни. Разом з мамою пережила війну в окупацію Воронежській області. Німці у їх будинку влаштували штаб. Одного разу матері з новонародженим немовлям довелося 6 годин стояти у болоті, ховаючись від ворогів. Тамара Іванівна пішла по стопам матері і стала педагогом, більше 20 років викладаючи географію у школі. Такі зустрічі у освітянському колі для педагога дорогого коштують.
Это очень, очень, вы знаете, для души, для всего. Я же второй раз. У меня было 70 лет юбилей, и вот 75. Так я второй раз. Так это вообще чудесно. Вы понимаете, столько энергии, столько радости, столько бодрости. Ну, я вам передать не могу, как это очень приятно.
Незважаючи на свій поважний вік, 88 років, Марія Колошко, учитель української мови, і досі готує дітей до школи. Останній свій колектив, школу-інтернат, Марія Іванівна згадує з особливим теплом.
Вареник Ніколай Іванович, хай йому Бог здоров'ячка дає, він мене вивів отим гладіолусами, отими п'ять отаких букетів винес мені гладіолусів. І поздравляю, колега, розумієте? Я йому настільки вдячна і вдячна всім працівникам.
Такі свята, зізнається жінка, дають наснагу жити далі і чекати нової приємної зустрічі.
Я думаю, що після цього свята я така вдячна, що не забувають нас і учасників війни, і не забувають юбілярів. Точно до 90 я доживу. І з таким після цього свята я точно до 90, осталось 2,5 роки. <laughs>